Та скільки ж ви мені нерви псувати будете? Я вам у сотий раз кажу, це будівельний магазин, немає у нас кефіру. Добре, а булочка? Електрозварювальник Петренко був дуже незадоволений своїми батьками. Це ж треба було так сина назвати. Електрозварювальник. Галю, в тебе хтось був до мене? Васю, ти дурень! Подивися на годинник, п'ята ранку, всі ще сплять. Кохана, ти заспіваєш нам сьогодні? Навіщо? Гості і так вже розходяться. Так, але дуже повільно. Не кричи на мене, я витратила гроші на потреби сім'ї. Ти купила парфуми і пляшку коньяку. Так, бо сім'ї потрібна гарна і добра жінка. У мене для тебе сюрприз. Ти кинула пити. Ні, я кажу про сюрприз, а не про чудо. Коли вранці я чую звук будильника, мені здається, що в мене вистрілили. І ви схоплюєтеся? Ні, лежу як вбитий. Мадам, ви прекрасні та гарнішаєте прямо на очах. У чому секрет? Тільки чесно. Я підливаю горілку в ваш келих. В ресторані. А чому курка з однією ногою? А ви що, хотіли її на танець запросити? Любий, що мені вдягнути на пляж, щоб всі дивилися лише на мене? Шубу. І заправ її в труси. Скільки тобі ще повторювати, що алкоголь вбиває нервові клітини? Так це ж чудово. Нервові клітини мертві, а спокійні, живі, здорові. Іване, а правда, що твій дядько здурів і подарував тобі один мільйон доларів? Так. Ну то позич мені тисячу. Ти не зрозумів. Здурів мій дядько, а не я. Блондинка телефонує в авіакомпанію. Доброго дня! Я хочу забронювати квиток на літак. Скільки людей полетить разом з вами? Звідки я знаю? Це ж ваш літак.